Вітаю глядачів каналу Новини двадцять чотири. Сьогодні ми поговоримо про дивовижні метаморфози української політики. Ви помітили, як владна партія раптом очолила рух за реформування Т Ц К? Складається враження, ніби останні три роки систему вибудовував хтось інший, а не чинна вертикаль. Ми детально розберемо, чому силова мобілізація – це шлях у глухий кут і чому нам потрібна сміливість визнати: єдина працююча альтернатива – це професійна контрактна армія навіть під час Великої війни. Друзі, тема сьогодні гаряча. Перед тим, як ми перейдемо до цифр і фактів, прошу вас підписатися на канал Новини двадцять чотири. Це найкращий спосіб підтримати незалежну думку. Також напишіть прямо зараз у коментарях, з якого міста, населеного пункту чи країни ви нас дивитесь. Нам важливо розуміти охоплення нашої аудиторії. Ну і ще прохання підтримати роботу нашого каналу. Під цим і взагалі кожним нашим відео є номер картки та посилання на банку. Будь-яка комфортна і посильна сума буде дуже необхідною, щоб ми і далі продовжували працювати для вас чесно і неупереджено. Будь-яка сума десять, п'ятдесят, сто, двісті, тисяча або більше гривень допоможуть нам в роботі. Повірте, кожна гривня має сенс. Отже, ще з дві тисячі двадцять другого року ми наголошували, військові не мають бігати за цивільними по вулицях. Функція Збройних сил – це оборона держави, а не поліцейські операції. Коли армію змушують займатися людоловством, це нищить довіру до самого Інституту Збройних сил України. Подивіться на досвід ворога. Можна, ви знаєте, скільки завгодно назвати Путіна диктатором, але він не дурень у питаннях ресурсу. Росія робить ставку на величезні виплати та добровільні контракти. І це працює. У них є потік людей. Чому ми боїмося визнати, що ринкові відносини в армії – це не зрада, а виживання? Якщо ви вважаєте, що такі теми мають звучати голосно, поставте вподобайку цьому відео. Кожен ваш лайк піднімає ролик в алгоритмах YouTube, щоб його побачило більше людей. Головна трагедія сьогоднішньої України – це відсутність реальних політичних альтернатив. У демократичному світі опозиція має гризти владу за помилки, пропонувати краще рішення. Де була наша опозиція з весни дві тисячі двадцять четвертого року? Чому трибуна Ради не була заблокована з вимогою чітких термінів служби? Де петарди, де свистки, де боротьба за дембель для тих, хто вже три роки в окопах? Опозиція просто сиділа і чекала, поки влада сама впаде, замість того, щоб щодня захищати права військових. Чому влада так різко змінила риторику щодо Т Ц К? Все просто. Соціологія. Поки мобілізація торкалася лише мешканців сіл та тимчасово переміщених осіб, Більшість мовчала. Але як тільки машина примусу наблизилася до активної частини міського електорату, тієї самої партії ухилянтів, курс Банкової розвернувся на сто вісімдесят градусів. Це феноменальна здатність. Вчора будувати систему примусу, а сьогодні бути головним критиком, щоб сподобатися виборцю. В той час, як інтереси людей, які вже на фронті, просто ігноруються, бо їх меншість, порівняно з тими, хто боїться мобілізації. Нам кажуть, що добровольцями війну не виграти. Але де розрахунки? Де цифри? Це просто мантрування неосталіністів, які звикли розпоряджатися людьми як безкоштовним ресурсом. Ми маємо вибір: або залишатися в системі радянського примусу, де опозиція боїться власної тіні, а влада грає на страхах, або ж переходити до професійної моделі. Проблема в тому, що і Європейська солідарність, і залишки О П З Ж виявилися однаково ледачими та боягузливими, щоб запропонувати цей вихід. Будь ласка, додивіться це відео до кінця. За кілька хвилин ми підіб'ємо головні підсумки і обов'язково поділіться цим роликом у соціальних мережах. Про це не скажуть у телемарафоні. Отже, давайте підіб'ємо підсумки. Ми бачимо цинічну гру, де реформа Т Ц К – це не про справедливість, а про рейтинги. Ми бачимо опозицію, яка зрадила свій обов'язок бути альтернативою. Але вихід є. Це відверта розмова про контрактну армію та чесні терміни служби. Без цього ми просто спалимо людський ресурс у вогні політичних маніпуляцій. Я дуже дякую, що ви були з нами. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте про перехід на сто відсотків контрактну основу під час війни. Чи реально це в наших умовах? І не забудьте підписатися на канал Новини двадцять чотири, натиснути дзвіночок, залишити вподобайку. Це канал Новини двадцять чотири. Говоримо про те, про що інші мовчать. До зустрічі і слава Україні!